Кровоточить серце мого краю. В цей такий многостраждальний час, Отче Всемогутній, ми благаєм, ніжний погляд свій зверни на нас. Ми прийшли під світлі Твої крила, щоб вчинити так, як вчиш Ти. Хай ж де нездоланна Твоя сила допоможе світ перемогти. І в цей день, дарований Тобою, ми прийшли до Тебе, Цар царів, щоб серцями повними любові до Твоїх схилитись вівтарів, щоб Тобі на вірність присягнути, святу волю здійснивши Твою, щоб земля і небо могли чути. Обіцяю, вірую, люблю. В білосніжних сяючих одежах ви Христу вклонитися прийшли, щоб сказать, ми любимо безмежно, і в Христі ми сенс життя знайшли. До небес, прославлених безкраїх, слова віри вашої дійшли. Вас небесне воїнство вітає, у Христі спасіння ви знайшли. Ні, не всім відкрилось Царство Боже, велич цю не кожний осягнув. Славте Бога, що в цей день погожий, святий погляд Він на вас звернув. Саме вас Всевишній удостоїв скромних, непомітних і простих, участі величної, святої, бути в царстві вибраних своїх. Що для нас дорожчим може бути серед безлічі розваг світських, як небесний Божий голос чути, мати захист крил Його святих? О, якби до заповідей Божих з розумінням наш народ прийшов, тільки Бог війну спинити може на прохання слізних молитов. Тож давайте серцем незрадливим догоджати Господу Христу, жити мирно, чисто, справедливо, здійснювати заповідь святу. Хай зелений край наш розцвітає, волю, Отче, сповнивши Твою, хай частіш звучить над нашим краєм. Обіцяю, вірую, люблю. Амінь.